Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми продовжимо нашу тему, тема пенсії в Україні. І сьогодні ми роздивимось таке поняття, як індексація пенсій. Давайте зрозуміємо, що це таке і яким чином ця індексація поліпшує ситуацію або погіршує ситуацію. Саме поняття індексації – це встановлений актами законодавства України механізм підвищення грошових доходів громадян. Тобто це такий механізм, який створила держава, що дає можливість частково або повністю відшкодувати їм подорожчання споживчих товарів і послуг. Це частина державної системи соціального захисту громадян. Ми з'ясували, що таке індексація. І давайте задамось самі собі питання, чи покращує ця індексація, ця державна система ситуацію з пенсіями? От мож, можуть сказати це люди пенсійного віку. Що для них дає ця індексація, яка проводиться кожного року? І відразу виникає наступне питання. А в якому році з'явилася ця індексація? Скільки вона років вже діє і впроваджується в Україні? Бо ми весь час чуємо з різних новин, від різних джерел, що індексація пенсій в Україні, що індексація такий відсоток. А скільки цей, ця індексація продовжується? Який термін? Так ось, хочу вам наголосити, що саме в дві тисячі четвертому році вступив в дію Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де наголошено питання індексації. Тобто, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Минуло двадцять років, коли ця система, система у вигляді індексації, впроваджується в Україні. Питання для всіх, не тільки для людей пенсійного віку. Які зміни відбулись в пенсійній системі? Що при цьому відчули пенсіонери? Люди, які відпрацювали свій шлях, свій трудовий шлях. Що вони отримали в цій системі під назвою індексація пенсій за період двадцять років? Оце питання має бути завжди в головах у кожного. двадцять років оця система працює. В результаті що ми маємо? Кожен надасть відповідь окремо, що ми маємо. Але якщо ця система гарна, то має бути результат. Результат є чи немає?
І який це результат? Я хочу нагадати, шановні глядачі, декілька моментів стосовно індексації. За дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми не маємо забувати ці цифри, яка була індексація. Так ось, з першого березня дві тисячі двадцять третього року в Україні відбулася щорічна індексація пенсій. І на той час пенсії підвищились на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка для десяти з половиною мільйонів пенсіонерів. Сьогодення, це дві тисячі двадцять четвертий рік, з першого березня цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, в Україні також відбувала, відбулася індексація пенсій. І пенсії зросли на вісім відсотків для дев'яти з половиною мільйонів пенсіонерів. Ви можете зробити аналіз цієї індексації цих відсотків і результат. І не тільки цих років дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого. Ви можете робити приклади з дві тисячі четвертого року цих індексацій, зміни, покращення, погіршення, що відбулося. Тобто зробити аналітику ретельно для себе, щоб ви зрозуміли питання індексації, чи ця система працює, чи вона не працює, чи просто є така назва індексації. Зараз додається у нас, от, згідно цієї системи, відсоток до пенсії. Оце ця вся система. Тобто, якщо у людини маленька пенсія, то відповідно буде маленьке підвищення. Якщо у людини велика пенсія, буде велике підвищення. Оцей механізм зараз діє. Він справедливий чи несправедливий? Мінімальна пенсія в Україні, яка вона? У дві тисячі двадцять третьому році ця цифра була дві тисячі дев'яносто три гривні. В дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна пенсія становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тобто підвищення в різницю двісті шістдесят вісім гривень мінімальної пенсії в Україні. Оце така сьогоднішня система, яка продовжується з дві тисячі четвертого року. Ми пропонуємо іншу систему. Ми не пропонуємо прив'язуватися до відсотку, як наголошує дана система держави. Ми пропонуємо, щоб за кожен рік був зроблений перерахунок з урахуванням мінімальної заробітної плати і відповідного відсотку від цієї заробітної плати. Тобто, якщо у людини, наприклад, Заробітна плата мінімальна. Беремо сім тисяч, беремо п'ять відсотків. Це триста п'ятдесят гривень буде добавка за кожен відпрацьований трудовий рік цього працівника. От підрахуйте, якщо у людини тридцять років трудового стажу, то тридцять років ми множимо на триста п'ятдесят гривень. І це буде пенсія. Оце наш підхід стосовно обрахунку пенсії. А сьогоднішня система робить підрахунок у вигляді відсотку до тієї пенсії, яку отримує людина. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули в основному питання індексації і, і трошки затронули питання, як має бути. В наступному відео ми з вами більш конкретно вже будемо розглядати наше, нашу систему обрахунку пенсії. Тому я всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.